І всім привіт, з вами я, Gaming BOOM, і це виживання в Майнкрафті. Погнали! По моїх планах не вийде піти в похід, в мене їжі замало. Тому я хочу взяти та й зробити, піти в шахту. У мене желіза мало, та все моє желізо. Дві желізні кірки. Все, більше в мене немає желіза. Тому я так вирішив. Тому я пішов. Я думаю, що я в швидкій перемотці вам то покажу. Пам-пам, па-па-пам, па-па-па-па, пам-пам, па-па-па-па-па-па-па, пам-пам, па-па-пам, па-пам, па-па-па, пам-пам, па-па-па-па-пам. Пам-пам, па-па-па-па-па, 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 па-па-па-па-па. Так. Чи дайте я привикну, тому що я чи відвик від Майнкрафту. От що я ще потопив, не взяв з собою такі ресурси. Блоків я не взяв.
Ну, просто в інший день, я поняв.
Що над верхушкою тим водою. Що я пам'ятаю, то ми в, в самий кінець того дійшли.
Що ти кричиш, нічого не знаєш, а потім нервуєшся, стукаєш.
Так. Коротше, вернусь, як буде щось цікаве. Так, от я вже знайшов редстоун. Так. Все? Цікавенько. І страшненько. Та візьми топор. На! Пригнути не дають. До речі, я придумав, як записувати спідран. Якщо ви хочете, то напишіть. Я тоді буду шукати людей, щоб записати разом. Стоп. У, да! О, да! Якщо ви поняли, то...
То добре. А якщо ні, то дарма що ви не поняли. Так. Все взяв. Ну, вам вже видно, що я знайшов. Тут ще дві. Все, більше нема. Перші алмази. Йду я вниз. Чуєте, друзі, мені треба вийти на деякий час. І я скоро до вас вернусь. Почекайте мене чуть-чуть. Все, я вже вернувся. Мені треба відійти на пару хвилин. Я вернувся вже. Дивно. І стрьомно. Ну, чого в мене немає синіх красителів? Покрасив би то. Так, путь перекривається. Сюди факел. Зачарований лук. На. На. Ой. Издеваемся. На перекус ще скелет. Що мене так тягне на тих скелетів. Чо? І чо? Чо? Чо?
Все, вертаємося назад. Біжим, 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 біжим. Біжимо, точніше. Перекус. Пум-пум-пум-пум-пум. Тун-тун. Тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун. Мгм. Ой, тихо. Так. Сталося. Пішла вниз. Я ж не боюсь нічого. Що тут стільки ростуть різних ходів. Стоп. Ви бачите булижник? Розумієте? Ні. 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 Мій щит. Зараз буде тяжко без щита. І без топорика. Ой, як зараз я можу померти файненько. На хілку. Не відхилюйся, що пен буде. Збігаю і розсвітлювати треба. Свалит, свалит. Ні, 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 ні. Ні. А, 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 а. Просто ламаємо тут, тут і тут блок. І на хілку, і на хілку обов'язково. Де тут моя поранена? На. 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 Хоча б зомбі більше не буде спавнитися. Все одно треба бути обережним. Фармилка опита вже буде.
Йдемо лутати. Як повезло мені, я в шоці. Скалі. Скалічення, печерщу, желізко, порох, так, бірка. Зможу назвати своїх котиків одного. Що таке? Ще бірка. Свя... Святі, відкидання, ефект. Ефективність мені подобається. Ефективність то крутяк, крутяк. А то, що у нас кіт. Нормально, нормально. Поки мені везе, але я вже без їжі. Що в мене там по бронці? Все. Все, зараз мені страшно йти. Хоч би один алмазик. Ясно, треба йти. Сам лише якби я скелетів знайшов. Ні? Ну, в баню. Я, мені ще жити хочеться. Я ще жити хочу. Якимось іншим разом зайду, побудуюся. Ще й щось придумаю, щоб бистренько спускатись туди-сюди. Біжимо. Що таке в мене? Ладно, біжимо. Вже буде вісім хвилин серії. Так, куди далі? Сюди, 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 сюди і сюди. Коротше, як піднімусь, вернусь. Все, я вже вернувся. О, як буде файно. Я без їжі. Супер. У мої ще ростуть. О.
Щоб не взяти, ще треба кучу желіза. Ладно, друзі. Всім па, з вами був я, Gaming BOOM, і це виживання в Майнкрафті. Всім па-па.